Сьогодні у випуску. Другий день на місці пожежі у центрі Кропивницького працюють рятувальники. Напередодні тут горів ресторан. Без мобільного зв'язку та інтернету півтора тижні 2000 людей в Кропивницькому районі. Впала вежа мобільного зв'язку. Кропивницька школярка відрізала косу, щоб допомогти армії.
О 10 ранку на вулиці Преображенська у Кропивницькому біля ресторану, де напередодні сталася пожежа, чергують рятувальники. Обстежують місце згарища, допомагають розбирати конструкції.
Крім того, інспекторським складом проводиться дізнання за фактом пожежі. Перед цим пожежа у закладі була у 2015 році. Причиною було коротке замикання електричної мережі. Остання планова перевірка закладу проводилася у період з 22 березня по 2 квітня 2021 року. За результатами планової перевірки до адміністративної відповідальності було притягнено відповідальну особу.
Працівники ресторану від коментарів відмовились. Власник знімати всередині приміщення не дозволив. Сказав, коментуватиме після того, як отримає висновки експертизи від рятувальників. Чи відновлюватиме ресторан, поки не знає. Напередодні про займання надав таку інформацію.
Миттєво була температура висока. Хлопок, і потім миттєво висока температура прямо на криші. Там уже зупинити нічого не можна було так, простими такими вогнегасниками. Пожежна безпека була забезпечена належним чином. Причина – це розберуться пожарники. Яка б вона не була, я можу там мати свої якісь точки зору, але ж що вони означають? Треба робити експертизу, розслідування. Там дійсно опалення у нас все сучасне, але ж це не могло трапитись, тому що ми вже зробили там оці всі висновки попередні, де і що, і як. Бо опалення туди до цього не має ніякого значення.
Єгор Зленко живе в будинку навпроти ресторану.
Вчора ми приїхали десь о 6 годині, працювали рятувальники, вже був пожежа, ну, потушена. Було тільки багато диму. Дома ні, все було, ну, нормально, світло було, все було.
Вогонь у ресторані напередодні гасили 55 рятувальників, залучили 12 пожежних машин. Площа займання 250 квадратних метрів покрівлі та 115 квадратних метрів у приміщенні. Загиблих чи травмованих не було. Загасили вогонь за 3,5 години. Зі слів власника, за 25 років роботи це четверта пожежа в ресторані. Результат експертизи від служби з надзвичайних ситуацій має бути за 2 дні. Далі його передадуть поліції. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Вежа мобільного оператора «Водафон» впала у селі Созонівка Кропивницького району. Ось такий вигляд вона мала на наступний день після падіння. Вона стояла на даху будинку культури. Тут є ще одна іншого мобільного оператора. Зламану вежу прибрали. Після її падіння у людей, абонентів компанії, немає зв'язку і мобільного інтернету, розповіла місцева жителька Ірина Кінша.
Нещодавно в моїй сім'ї була потреба зателефонувати на 103 в вечірній час. Я не змогла цього зробити. А в мене маленька дитина в хаті, 3,5 роки. Одягла дитину, найняла машину до сусіда і поїхала в місто.
У центрі села перевіряє, чи є мобільний інтернет.
От я, наприклад, хочу прочитати, подивитися фотографії, да? Наприклад. Все, в мене вже їх не показує, дивіться.
Потім перевіряє, чи є зв'язок і інтернет вдома за кілометр від місця, де стояла вежа.
Зайшли в будинок і дивіться, зв'язку зовсім немає. Зараз тут, значить, дві там поділочки появилися, і зараз моментально раз і пропадає. Починаєш там зрадів, ой, ура, там зателефонувати, і тільки набираєш, і він просто зриває, і все.
Вежу мобільного зв'язку встановили на даху будинку культури 7 років тому.
Перед Новим роком впала вишка Водафона. Було заявлено це, приїхали фахівці, приїхали силові структури з поліції, вияснить причину, що, як. По сьогоднішній день люди цікавляться, мешканці села Сазоновка, яка стала причина, чи техногенна ситуація, ну, погодні умови, чи людський фактор, чи ще якийсь.
На даний час поліцейськими проводиться за вказаним фактом перевірка, по результатам якої буде і прийнято рішення в рамках чинного законодавства.
Староста говорить, у селі живуть більше 2000 людей. За півтора тижні отримав 7 колективних звернень від людей щодо відсутності зв'язку і інтернету.
Коли вона відновить свою роботу, теж невідомо. Як фахівці сказали в кулуарах, то не скоро буде зв'язок. Хоча ми знаємо, що у нас цей зв'язок, коли оголошується повітряна тривога, якраз на Водафоні зав'язаний по групам ми передаємо теж. Але навіть до падіння вишки зв'язку у нас зв'язок дуже поганий був. Коли почали відключати електроживлення, вишка через 15-20 хвилин зв'язок пропадав. Тобто звернулись в телефонному режимі, щоб поставили генератор або акумулятор замінили, на що теж проігнорували.
Ходить за кілометр від будинку, щоб спіймати сигнал і подзвонити родичам Наталія Волошко.
Зв'язку в мене зовсім немає, і це дуже страшно на сьогоднішній день. Немає зв'язку з дітьми, немає зв'язку з внуками, немає зв'язку з матір'ю. І щоб позвонити, мені потрібно виходити до кладки або до Клубу. Мені не можуть з роботи позвонити, я не можу на роботу позвонити. От сидим, просто сидим без зв'язку, як в якійсь ямі, ні новини, ні нічого не можеш узнати. Саме страшно, що дитина захищає Україну, і я должна кожен день щось знати про свого хлопця.
Після падіння вежі фахівці ремонтували її 2 дні, розповіла телефоном прес-секретарка компанії Вікторія Павловська.
Фахівці демонтували залишки пошкодженої вандалом конструкції і встановили тимчасову, на якій закріпили антени. Отже, протягом 2 днів вже вдалося, ну, це дуже оперативно, відновити орієнтовно 65% від колишнього покриття у цьому районі.
Стосовно того, що це вандали пошкодили, це у вас уже є висновок поліції чи як? Звідки ви знаєте?
Ну, це припущення. Ми одразу звернулись в поліцію, яка розслідує даний випадок.
Каже, відремонтувати вежу і забезпечити 100% покриття сигналом планують до кінця січня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. Укрзалізниця запустила два додаткові рейси на 6, 7 та 8 січня через Кіровоградську область. Потяг Київ-Кривий Ріг на Кіровоградщині зупинятиметься на двох станціях. О 2:16 у Знам'янці, о 3:06 в Олександрії. У зворотному напрямку в Олександрію приїде о 23:56, у Знам'янку за 14 хвилин до першої. Поїзд Київ-Дніпро прибуватиме в Знам'янку о 14:33, в Олександрію о 15:16. У зворотному напрямку у Знам'янці зупинятиметься о 3:25, в Олександрії о 4:00.
Та щось трошки прихворіла. Що саме? Нежить, біль у горлі.
Кропивничанка Вікторія Бабій торік у лютому перехворіла на ковід, нині має схожі симптоми.
Напевно, самий страшний був це 20-й рік, коли ти нічого не знаєш. 21-й це вже, в принципі, були вакциновані. Якось уже легше переносились.
Вимірювання рівню кисню в крові та швидкий тест на коронавірус – основні показники, за якими лікар визначає підозру на ковід. Цієї зими кількість звернень щодо підозри на ковід менше, якщо порівняти з минулим груднем, говорить сімейна лікарка Ірина Оленич.
Скільки в мене було останнім часом пацієнтів, ні в одного ковіда не було.
Говорить, у 2020 році початку поширення ковіду зі скаргами на респіраторні вірусні інфекції на прийом приходили щодня до півсотні людей. У 2021-му удвічі менше, нині 4-5 пацієнтів.
В основному це легкий перебіг. Дуже рідко хто у кого середній, тяжких на даний момент їх немає. У 21-му середньо важкі, важкі пацієнти, багато кого госпіталізували. Зараз теж вони такі є, але їх менше.
Нині на Кіровоградщині на ковід не здужують 279 людей. За 3 роки перехворіли 55 тисяч жителів області. За словами головної санітарної лікарки регіону Надії Оперчук, це середній показник по Україні.
Найбільше захворіли це у 2021 році 24 тисячі 593 наших громадяни, в тому числі 1172 дітей.
У 2020 році їх було 8522 і в 2022 році 22 394. Якщо ми говоримо про летальні випадки, 1901 випадок на сьогоднішній день з початку епідемії.
Каже, щоб захиститись від ковіду, треба щепитись. До повномасштабного вторгнення Росії в цьому центрі охочих вакцинуватись було більше, розповідає директорка Лариса Свириденко.
Люди дійсно боялися. І у нас були такі дні, були виїзні бригади, коли в день ми робили до 300-400 щеплень.
Сьогодні в області проведено 796,5 тисяч профілактичних щеплень від COVID-19. Першу дозу отримали 49% громадян нашої області. Найкраща ситуація у місті Кропивницькому, де вакциновано хоча б одною дозою вакцини 73,3% дорослих мешканців.
Для колективного імунітету треба щонайменше 70% вакцинованих. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Або навіть трошки довше, може, десь таке.
17-річна кропивничанка Вікторія Сушиліна показує, якої довжини було її волосся тиждень тому. Тепер згадки про нього на фотографіях, волосся дівчина ростила з народження.
Відрізала тільки кончики кожного року.
Змінити зачіску вирішила з користю допомогти українській армії. Надихнули інші дівчата, які відрізають волосся, щоб допомогти бійцям.
Спочатку я хотіла не так багато відрізати, але подумала, що було б корисно віддати гроші, продати волосся і потім віддати гроші до армії. Регулярно дивилась новини і зворушливо.
Власниця салону краси Марина Костенко говорить, Вікторія – перша клієнтка, яка гроші від продажу волосся передала військовим.
Довжина була 65 см, а вага була 108 грам. Підходить нефарбоване волосся, так, від 45 см. І дівчата виробляють перуки з цього волосся.
За волосся дівчина отримала 6560 гривень. Домовлялась з донькою, що обріже косу на 18-річчя в травні, але допомога військовим потрібна була нині, вирішили не чекати, розповідає мама дівчини.
Ми сподіваємося, що до її дня народження вже це буде не актуально. Ми віримо, що до того часу вже буде мир в нашій країні. Сказати, що волосся прямо шкода, знаєте, наші захисники своє життя віддають, тому шкодувати для них волосся, ну, не шкода.
Зароблені гроші дівчина перерахувала на благодійний рахунок Збройних сил України.
Я вважаю, що нашим воїнам зараз дуже потрібна підтримка, і будь-які гроші зараз дуже важливі.
Каже, до нової зачіски звикла. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Кутя – це головна страва в Україні на святвечір, який відзначають напередодні Різдва Христового. Кутю готують по-різному не тільки в кожному регіоні, а й у кожній родині.
Кутя обов'язково должна бути на столі, тому що це ж таки є, як сказати, як хліб. Голова всьому, так само і кутя, бо це готується із пшениці. І, так сказати, люди в ті часи, для того, щоб, як сказати, хто мав на столі кутю, це показувало багатство і те, щоб і ще пише, збирається вся сім'я коло за цим столом.
Є чотири різновиди куті.
Перві три види це ми готуємо на Святий вечір, на Новий рік і на Водохреща. На Різдво це виходить багата кутя, на Новий рік виходить щедра кутя, а на Водохреща виходить голодна кутя, бо це перед постом вже. А четверта це виходить чорна кутя, яка готується іменно на поминки, ну, це щоб спомнити на тих людей, яких у нас нема.
Шеф-кухар готує осучаснену різдвяну багату кутю за рецептом кропивничанки Ірини Тарасенко з книги «Смачна Кропивниччина». В ній учасники етнопроєкту «Баба Єлька» зібрали традиційні страви Кіровоградщини.
Родзинка в тому, що тут іменно використовуються наші сухофрукти, які іменно вирощуються і сушаться в нашому регіоні.
Для приготування різдвяної куті по-кропивницьки потрібні наступні інгредієнти.
Беремо пшеницю, яка отварена зарані, беремо мак, який ми потовкли до состояння молочка, вершкове масло розтоплене, цукор ванільний, мед, мигдалева стружка і ягоди. Але ягоди я взяв не традиційні чорнослів, грушки чи яблучка, а взяв родзинки, клюква і обліпіха. Розмішали і поливаємо нашу кутю. Так побільше, щоб було юшечки, бо багато хто любить, щоб було мокра. Додаємо вершкове масло розтопленого, бо, як то кажуть, кашу маслом не спортимо.
Родзинки, журавлину та обліпиху шеф-кухар поєднав з сиропом.
Так, як сказати, вино зробив із вина. Я тут взяв воду кипячену, ванільний цукор теж, цукор звичайний, трішки лимончика і трішки білого вина.
Далі додає степовий мед Кіровоградського регіону.
І додаємо замість грецького горіха стружку мигдаля. Хочу привітати українців з Новим роком і з Різдвом Христовим. І хочу подякувати нашим захисникам, які зараз стоять там. Якщо б не вони, то ми тут би не були і ми не куштували б цю кутю.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.